Всім привіт! Сьогодні ми з вами розберемо одну, ну просто таки магічну річ зі світу деревообробки. Замислювалися колись, як з якихось маленьких, вузеньких дощечок виходять величезні і міцні речі, наприклад, стільниці чи полиці. Так от, ніякої магії тут немає, а є класна технологія склеювання, про яку ми сьогодні і поговоримо. От уявіть собі таку ситуацію. Хочеться зробити широку полицю для книжок, або ж, скажімо, стільницю для робочого столу, а під рукою лише кілька вузеньких дошок. Що ж робити? Все? Відмовлятися від ідеї? А от і ні. Саме тут на допомогу приходить дивовижна і, головне, дуже корисна технологія склеювання деревини. Давайте швиденько пробіжимося по нашому плану. Спочатку розберемося, навіщо це взагалі потрібно. Потім подивимося, що нам для цього знадобиться з інструментів. Далі найцікавіше – пройдемо весь процес крок за кроком. Ну і, звісно, поговоримо про безпеку – це понад усе. А наприкінці підсумуємо все найважливіше. Поїхали! Отже, почнемо з головного. А навіщо? Бо, знаєте, склеювання – це набагато більше, ніж просто з'єднати дві дерев'яшки. Це насправді потужний інструмент, який дозволяє нам створювати з маленьких шматочків абсолютно нові, більші і значно міцніші речі. І тут є три, я б сказав, залізні переваги. По-перше, економія. Всі ці обрізки, які зазвичай летять у смітник, можна пустити в діло. Склеїти – і ось уже готова повноцінна деталь. По-друге, звичайно ж, розмір. Можна зробити панель такої ширини, якої просто не знайти в природі у вигляді цільної дошки. І по-третє, і це може здивувати, це просто неймовірна міцність. Так, ви все правильно прочитали. Це факт, який вражає. Якщо взяти якісно склеєну дошку і спробувати її зламати, то знаєте, де вона трісне? Де завгодно, але наймовірніше не по шву. Сам шов залишиться цілим. Це найкращий доказ того, наскільки надійним може бути клей, якщо все зробити як слід. Ну, щоб досягти такої суперміцності, самого бажання замало. Нам знадобляться правильні інструменти й матеріали. Тож давайте подивимося, що має бути в нашому арсеналі для склеювання.
Головний герой нашого сьогоднішнього заняття – це клей ПВА. У шкільних майстернях це просто знахідка. І не дивно. Він майже не пахне, поки свіжий легко змивається звичайною водою, а коли висихає, стає прозорим і непомітним, словом, для наших проєктів ідеальний і безпечний вибір.
Але увага! Є один секретний інгредієнт. Просто намастити клеєм – це, знаєте, лише половина справи. Без сильного і, що важливо, рівномірного тиску нічого не вийде. Запам'ятайте, саме тиск є ключем до справді міцного з'єднання.
Давайте розберемося, як ця команда працює. Клей, він як мільйони мікроскопічних ручок, які проникають у волокна деревини і міцно зчіплюються між собою. А тиск – це сила, яка притискає ці поверхні одну до одної, виганяючи звідти все зайве, бульбашки повітря і надлишки клею. Саме тому найміцніший шов – це найтонший шов.
А щоб створити цей самий тиск, ми використовуємо спеціальні пристрої. Найбільш поширені – це струбцини. Це, по суті, такі потужні затискачі. Для великих же проєктів, коли треба склеїти, наприклад, цілий меблевий щит, використовують їхніх старших братів – вайми. Це вже серйозні великі пристрої.
Так, ну що ж, ми вже знаємо навіщо і чим. Тепер переходимо до найголовнішого – як. Давайте розберемо весь процес від початку і до кінця, крок за кроком.
Весь наш процес – це, по суті, рецепт з 6 кроків. І тут важливо нічого не пропустити, бо кожен крок впливає на фінальний результат. Вважаємо це нашою надійною дорожньою картою до ідеального з'єднання.
І я абсолютно не перебільшую, коли кажу, що це найважливіший етап. Це як фундамент для будинку. Якщо він кривий, весь дім похилиться. Так само і тут, якщо поверхні будуть нерівними, брудними чи вологими, навіть найдорожчий клей не допоможе. Тому все ретельно вирівнюємо, зачищаємо і здуваємо пил.
Далі клей. І тут золоте правило. Краще менше, але рівномірно. Це як масло на хліб. Нам потрібен тоненький, рівний шар по всій поверхні, а не велика крапля посередині. Для цього дуже зручно використовувати пензлик або невеличкий шпатель.
Після того, як нанесли клей, не треба одразу ж все стискати. Дайте йому хвилину-дві, щоб він трошки всотався в деревину. А вже потім складаємо деталі разом і затискаємо в струбцини. І ось вам маленька хитрість. Щоб не пошкодити деревину, під затискачі струбцин завжди кладіть шматочки непотрібного дерева. Якщо під час стискання вздовж усього шва виступила така рівномірна, тоненька намистинка клею, не лякайтеся, це просто чудова ознака. Це означає, що клею було якраз стільки, скільки треба, і тиск розподілився ідеально. І ось цей клей, який виступив, треба прибрати. І зробити це треба негайно, поки він ще мокрий, за допомогою вологої ганчірки. Бо якщо він засохне, тоді його відчистити буде дуже складно, і він точно зіпсує вигляд виробу і завадить його потім покрити лаком.
Ну а далі найскладніший крок – це терпіння. Деталь треба залишити в спокої, затиснутою в струбцинах до повного висихання. Для клею ПВА, щоб він набрав максимально, так би мовити, бетонну міцність, потрібна приблизно доба, тобто 24 години.
Ми вже практично на фінішній прямій, але залишився один, але надзвичайно важливий розділ. Давайте поговоримо про те, як зробити всю цю роботу не лише якісною, але й абсолютно безпечною. Тут все просто, але це треба пам'ятати як «Отче наш». По-перше, приміщення має добре провітрюватися. По-друге, бережіть очі. По-третє, одягайте фартух, щоб не забруднити одяг. І останнє, але дуже важливе, коли затягуєте струбцини, будьте дуже уважні. Вони створюють велике зусилля, тож бережіть пальці.
Отже, давайте зберемо все докупи. Пройдемося по ключових моментах, які точно треба запам'ятати, щоб результат роботи завжди радував.
Ось вони, чотири золоті правила. Перше. Ідеально підготовлені поверхні. Це навіть не обговорюється. Друге. Сильний і рівномірний тиск. Саме він робить шов монолітним. Третє. Акуратність. Прибираємо зайвий клей одразу. І четверте. Терпіння. Дайте клею час зробити свою роботу. Ну от і все. Тепер, коли всі секрети розкрито, залишається лише одне питання: яким буде перший проект? Може, це буде невеличка рамка для фото, чи поличка, чи навіть дощечка для нарізання продуктів на кухню. Можливості насправді безмежні. Тож творіть, експериментуйте і, звісно, пам'ятайте про правила. Дякую за увагу і до нових зустрічей!